Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Чим можна допомогти людині, яка щойно зазнала втрат унаслідок війни? Як правило, постраждалі внаслідок воєнних дій мають велику кількість проблем, які доводиться вирішувати одночасно, перебуваючи в стресі. Такі люди терміново потребують швидкої допомоги і фахових консультацій із гуманітарних, психологічних, юридичних чи інших питань. Тому потрібно все і одразу. Чудодійних рецептів допомоги таким людям немає, але є інструменти, які нададуть дієву підтримку і посприяють виходу з критичної ситуації. І про один із таких зараз розповім. Мова йде про цілодобову гарячу лінію для постраждалих унаслідок війни, яка працює в місті Дніпро. А перед тим, як розповісти про можливості гарячої лінії, пропоную підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. У Дніпрі відновлює роботу гаряча лінія, завдяки якій першочергову допомогу можуть отримати всі категорії громадян, що постраждали внаслідок воєнних дій. Мова йде не лише про переселенців чи постраждалих від раптових обстрілів, але й про соціально незахищених жителів Дніпра. Лінія працює завдяки співпраці громадських організацій, місцевої влади та Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Гаряча лінія цілодобово доступна за номером 0 891 203 304. Її фахівці надають допомогу із широкого спектра питань, як знайти житло, де отримати гуманітарну чи медичну допомогу, як оформити компенсацію за пошкоджене житло, що потрібно для оформлення соціальних виплат, де отримати психологічну допомогу чи юридичну консультацію. Зауважу, що лінія не призначена для вирішення комунальних питань чи проблем із благоустроєм. І просто зараз я пропоную перевірити, як працює гаряча лінія та чи дійсно мені допоможуть.
Добрий день, гаряча лінія для постраждалих внаслідок війни.
Доброго дня. Мені потрібна гуманітарна допомога. Цікавить отримання товарів першої необхідності, засобів гігієни і теплий одяг. Де можна отримати таку допомогу? Підкажіть.
У якому районі міста ви перебуваєте? Я підберу найближчі до вас точки отримання гуманітарної допомоги.
Наразі я перебуваю в Шевченківському районі міста.
На цей час у Шевченківському районі працює одна точка отримання гуманітарної допомоги, яка вас цікавить. Це гуманітарний штаб, розташований на вулиці Троїцькій, 3А. Він працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 15 години. Щодо отримання одягу, також можна звернутися до гуманітарного штабу на вулиці Січеславська набережна, 33. Це цирк, вхід з боку каси.
Так, дуже дякую. А скажіть, будь ласка, хто саме має право на отримання гуманітарки? Які саме категорії громадян?
Гуманітарна допомога надається лише родинам із Дніпропетровської області, зокрема і внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані на території області. А одяг можуть отримати всі, хто має таку потребу.
Добре, добре, дякую вам. Дякую, добре.
Чи потрібна вам якась ще інша допомога?
Ні, я думаю, достатньо. Дякую. До побачення.
До побачення, всього найкращого.
Навзаєм, до побачення. Тож, таким чином, кожен, хто так чи інакше постраждав від війни і потребує допомоги, може скористатися цією гарячою лінією. Вас швидко зорієнтують у проблемі, що хвилює. Закликаю не соромитися та дзвонити, якщо відчуваєте, що потрібна підтримка. Вам із задоволенням допоможуть. Якщо знаєте, що комусь потрібна термінова допомога з гуманітарних, юридичних чи адміністративних питань, поділіться цим відео. А також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!